Хам'як каже привіт! Сьогодні я буду обговорювати книгу «Балада про співочих пташок та змій», а конкретніше головного персонажа Коріолана Сноу. Авторка вирішила написати цю книгу, щоб дослідити, що ж вплинуло на характер та долю Сноу, чому він став лиходієм та диктатором. Це його виховання, соціум чи це його сутність, його природа. По суті, немає ніде підтвердження тому, що авторка Сюзанна Коллінз писала трилогію «Голодні ігри», маючи в голові ще пріквели. І я теж схиляюсь до того, що ця ідея прийшла їй пізніше. Причому це пізніше – це екранізація книг. Хто читав книги, той знає, що Сноу – це доволі цікавий персонаж-антагоніст, але Сноу в фільмі, в книзі це різні персонажі, і, на мою думку, це теж зіграло свою роль. В книзі ми бачимо такого вже, по суті, старця, невисокого і з певними модифікаціями його зовнішності. А в фільмі Дональд Сазерленд просто прекрасно зіграв цього персонажа. Ми бачимо владного, впевненого, сильного і розумного чоловіка, який все контролює і якого всі бояться. Можливо, висвітлення Сноу в такому світлі і підштовхнуло авторку до дослідження і написання цієї книги. Я сама задумалась над тим, поки читала цю книгу, що за фрукт цей Сноу і чи дійсно він був лихий від природи. Коли вийшов фільм, то історія, по суті, трохи бекфайрнула авторці, тому що багато хто почав фанатіти від молодого Сноу. І загалом книга написана так, що вона залишає простір для роздумів. У мене таке відчуття, що після прочитання кожен або засудить, або виправдає Сноу. Авторка настільки добре прописала цього персонажа і події з його життя, що інколи просто неможливо не погодитись з самим Сноу, який на початку лише жертва війни. Головне питання в тому, чи був Сноу прирічений стати тим, ким він став. І моя відповідь так. На мою думку, він би міг бути кардинально іншим тільки лише, якби він народився в Дістрикті. Чомусь я не думаю, що навіть якби він народився в якійсь звичайній, більш скромнішій сім'ї Капітолія, це щось би змінило в його натурі. Сім'я дала йому оцю от жагу влади, але хто сказав, що у нього цього б не було, якби він не мав такого владного прізвища. Ми бачимо дуже відчутний розвиток і зміну цього персонажа, адже Сноу на початку історії, в кінці це різні люди. Але якщо подумати, то дзвіночки були ще на початку. Чому ж Сноу був приречений на успіх? Давайте почнемо з його сім'ї, тому що сім'я – це такий великий шматок того, ким є Сноу. Його сім'я не просто відома в Капітолії, вона заможна і дуже впливова. Його батько, хоч його вже й немає багато років, все ще згадується багатьма як така цілеспрямована і владна людина. Але на початку історії Коріолан взагалі до нього не тяжіє. По суті, він частіше згадує свою матір, нюхає постійно її пудру, тому що запах оцих от троянд його заспокоює. Але на початок історії їх обох немає, і все зубожіння і велич сім'ї Сноу перейшла йому. По суті, Коріолана виховали дві абсолютно різні жінки. Перша – це його бабусенція, голова якої промита пропагандою і наповнена упередженням до округів. А друга – це Тігріс, мила, добра, віддана кузина, яка має відкрите серце до людей. І ось ця трійця невпинно продовжує тримати планку і вдавати, що вони в такому ж фінансовому положенні, як і десять років тому. Що для нього дали ці люди? Тігріс – це для нього постійна підтримка, вона заради нього жертвує всім, а його бабусенця вклала в його голову дуже багато установок. І те, що їх сім'я – це велич, і те, що Капітолій вище за округи, і те, що Коріолан стане президентом. Саме від неї, як якоїсь такої Застарілої речі йшов оцей от неприємний сморід упереджень. Тому, хоча і в бідності, Коріолан отримував доволі багато любові, ніжності, захоплювання, обожнювання та підтримки. А що ж він сам? Як же ж він ставився до своєї сім'ї? Ну, наче і добре, але в цьому і суть самого Сноу, що він ставиться до людей через призму цієї от корисності, як він може їх використати, а не через призму кохання, через призму любові. Так, він теж людина, плюс бабусенція і Тігріс – це такі собі спільники по зберіганню таємниць сім'ї. Але від його бабусенції вже, по суті, немає ніякої користі, тому то він нею не дуже і опікується. По суті, ми навіть не знаємо її ім'я. А Тігріс добровільно все йому віддає, а він великодушно це приймає. І по суті, він теж Тігріс бачить лише як така даність сім'ї і не дуже то про неї піклується. Зазвичай він їх жаліє тільки через жаль до себе, через призму якихось своїх страждань, а не як окремих людей. Щодо матері і батька, то навіть і тут я б не сказала, що була якась любов. По суті, він зневажає свою матір, вважає її слабкою, а батько для нього просто чужа людина. І все ж в кінці книги він починає асоціювати себе саме з ним, тому що в кінці книги він символічно викидує пудреницю матері і зберігає компас батька. Для багатьох сім'я – це дуже вразливе місце. Зокрема, ми розуміємо це в трилогії «Голодні ігри». Для Сноу це ж не так. Для нього багато значить прізвище Сноу, а члени сім'ї вони важливі більш як частина цієї величі, а як люди, відверто, йому на них начхати. По суті, на початку книги найгірше, що може статись для Сноу, це розсекречення його бідності. І тому всі його старання направлені на те, щоб отримати гроші на навчання в університеті. Це насправді по ходу сюжету видається найменшою з його проблем. Але на фоні всього цього підкреслюється те, що Коріолан не має друзів. Фактично має, серед менторів інших трибутів є багато людей, з якими він в добрих відносинах, і деяких він навіть вважає близькими друзями. Але знову ж таки, це люди, які можуть бути для нього корисні. По-перше, жодному з своїх друзів він не зізнався в реальній фінансовій ситуації своєї сім'ї. По-друге, він і сам неодноразово вказував, що він не любить мати партнерів, а полюбляє працювати сам. По суті, свій вільний час він проводить саме так, а разом з іншими це, мабуть, ще було в дитинстві, коли вони разом грались. Так, він інколи проводив час зі своїми друзями, він ходив до них в гості, але це для нього був більше такий спосіб підтримувати добрі стосунки з людьми, яких він може використати. По-третє, Коріолан заздрив. Можливо, не так агресивно і люто, а більш зверхньо, тому що всі ці сім'ї теж були такі вершки Капітолію, але вони мали гроші. Сім'я Сноу втратила всі свої гроші, тому що вони вклали їх в тринадцятий дістрикт, який знищили. А інші сім'ї мали бізнеси в дістриктах, які після війни почали відновлюватись, і Сноу не міг цього прийняти. Він вважав себе кращим в усьому, але він був бідний, а вони були багаті. Тому то і не було ніякої рівності і ніякої дружби. До Сеяна Сноу завжди відносився зверхньо, а в душі він взагалі його ненавидів, тому що той був з дістрикта, а також він вважав, що якраз от сім'я Сеяна займає місце його сім'ї, сім'ї Сноу. Ну і він також ненавидів, що Сеян був чутливий, відвертий і те, як він завжди співчував дістриктам. Тому знову ж таки у Коріолана не було друзів, тобто у нього не було слабкого місця в цьому плані. А як щодо кохання? Ну невже Люсі Грей не була його слабким місцем? Люсі Грей – це дійсно перша дівчина, якою серйозно зацікавився Коріолан Сноу, але його почуття дуже далекі від кохання, це більше про володіння. Сноу дуже хотів, щоб вона належала саме йому, і по суті якийсь час він взагалі вважав її такою собі власністю. На перший погляд у них дійсно є декілька щирих і справжніх моментів, Але давайте з цим розберемось. Значимий момент: Люсі Грей рятує Коріолану життя, за що він на початку вдячний, але з часом це переростає в думку, що насправді це він врятував її життя, це він врятував її на голодних іграх. Він віддає їй пудреницю своєї матері, яка для нього багато значить, іначе це для того, щоб вона пам'ятала про нього, але ми всі розуміємо, що пудрениця тепер буде використана як зброя. Він самостійно обрав дванадцятий дістрикт, коли записувався в миротворців, тому що хотів знати, що сталося з Люсі Грей, і бути з нею. А чому б і ні? По суті, він дійсно думав, що він її кохає, але окрім цього, це єдина людина, яку він знає з усіх дістріктів, тому доволі логічно. Втекти ж з нею він вирішив лише тому, що думав, що ось-ось його заарештують за те, що він мінуснув доньку мера. Коріолан, може, і був закоханий в Люсі Грей, але як тільки вона стає потенційною загрозою йому і його майбутньому, він не дуже то й вагається від неї позбутись. Єдина людина, яку кохає Коріолан Сноу і заради якої він зробить все, що завгодно, це сам Коріолан Сноу. Після пригод з Люсі Грей він для себе вирішує, що кохання – це взагалі не його тема, і якщо він навіть в майбутньому планує одружитись, то краще для цього обрати когось, кого він ненавидить, щоб ним не маніпулювали. Зокрема, він подумав про свою колишню однокласницю Лідію, яка його відверто обісила і про яку він завжди думав тільки негативно. Але тут варто відмітити, що і сама Лідія була не подарунок, вона була заздрісна, нагла і взагалі така собі людинка, тому так йому і треба. Отож, кохання для Сноу – це теж не слабке місце. Отож, виходить так, що по якихось основним моментам Коріолан був на декілька кроків завжди попереду і не давав людям можливість використати його слабкі місця, просто тому, що їх не було. Але на це можна глянути і під іншим кутом. Чи не став він жертвою Капітолія і жорстоких людей там? Можливо, він просто створив собі такий захист, щоб вижити в тому середовищі, в якому він був. Так, післявоєнний Капітолій – це не рай, він пропитаний пропагандою, ненавистю і зверхністю. По суті, діє дуже проста логіка: ти або з нами, або ти проти нас. І Коріолан сам стає пішаком, яким потирають туди-сюди, і на початку історії він дійсно не задав нікому ніякої шкоди. Навпаки, бідність дала йому те, що багатство могло забрати – це старанність. Він самостійно здобував освіту і був найкращим. І так, у нього був, по суті, такий собі ворог, це Гайботом, який бачив в ньому його батька і за це його просто ненавидів. А тут ще й докторка Голд з її життєвими уроками, які змушують Коріолана ходити просто постійно по лезу ножа. Але ж це не про ситуацію, це про вибір. По-перше, ніхто не змушував сім'ю Сноу вдавати, що вони дуже багаті. Вони могли продати свій пентхаус і переїхати і жити в скромнішому районі. Але Коріолан, як справжній капітолієць, не міг дозволити собі такого приниження. А ще він страшенно самозакоханий, і тому він просто не може дозволити, щоб інші дивились на нього зверхньо. Тому, хоч на початку Коріолан і здається нормальним, все його життя – це обман, це просто гра на публіку. Інший момент полягає в тому, що Коріолан розумний і доволі холоднокровний. По суті, він завжди себе контролював, особливо серед інших. Він підлаштовувався під людей, оцінював їх і завжди думав, чи може він щось від них отримати, і чи варто взагалі на них витрачати свій час. Люди для нього ще на самому початку були просто знаряддям. І не варто забувати, що якраз під час голодних ігор він по-своєму Розквітнув. Адже більшість ідей належала саме йому: ставки на трибутів, подарунки від спонсорів, пакунки з їжею для дістрикта трибута переможця, грошова винагорода для переможців та селище переможців. Незважаючи на те, що він сам побував на арені, що він вкусив просто від першого обличчя оцей от смак страху, це не змінило його думку щодо голодних ігор та пригнічення дістріктів. Тому то докторка Гол і взялась за нього, тому що вона зрозуміла його сутність. Те, що на початку Коріоланом крутили як хотіли, не змусило його протистояти цим людям і боротися за свободу для всіх, а навпаки, це в ньому вкорінило оце от бажання влади і бути людиною з силою. І це все навіть не кажучи про те, що він доволі легко позбувався людей, які ставали для нього загрозою, або коли це приносило йому користь. Незважаючи на все це, можуть бути люди, які співчувають або розуміють знову. І в цьому насправді геніальність Коллінз, тому що вона створює протиріччя, вона дає читачам щось реальне, щось змістовне, за що можна зачепитись. Адже як можна не поспівчувати Коріолану? Через війну він осиротів, він втратив обох батьків, він пережив обстріли, він, по суті, багато років голодував, не міг собі нічого дозволити і постійно тримає себе в руках, щоб не осоромити сім'ю. І як можна зрозуміти ненависть Коріолана до округів, коли саме вони знищили його дитинство, почали війну, призвели до зубожіння його сім'ї, призвели до голоду та розрухи. А тепер, коли Капітолій виграв, здається, що вони мають абсолютне право на відплату. Кому, як не нам, зараз знати, що таке ненависть до ворога? Скільки б зараз з нас проголосувало за те, щоб організувати голодні ігри в країні чотириста чотири за те, що вони роками нас знищують? В якому сенсі ми дійсно всі можемо розділити ненависть Сноу. Проте це все ж різні ситуації. В Панемі була громадянська війна. Дістрикти постали проти Капітолію, тому що той їх постійно пригнічував і використовував людей лише як робочу силу. Це не була війна за територію чи ресурси, це громадяни однієї країни боролися за свободу, але, на жаль, програли. А якби повстанці виграли, чи підтримував би голодні ігри Коріолан Сноу тоді, коли трибутами були б діти з Капітолію, а не з округів? Чи погоджувався б він тоді з такою думкою, що це необхідність нагадування про жахи війни? Скоріше за все, ні. Припускаю, що він би думав, що це варварство, і Капітолій робив все правильно, коли сприймав людей з округів за жорстоких тварин. Та коли ти на стороні переможців, то і трава зеленіша, і голодні ігри можна виправдати, і не просто виправдати, а надати цьому прям сенс. Коріолан був завжди прихильником Капітолію, але головне це те, що він завжди був прихильником себе. В голодних іграх вже в трилогії ми бачимо, що він багато років є непохитною владою в Панемі, і все відбувається суто за його наказами. Він переміг і встановив такий порядок, в який він вірив. А вірив він в цей порядок буквально з перших сторінок балади про співочих пташок та змій. Ось так от, дуже цікавий персонаж, я прям зачиталась цей раз цією книгою, потягнула навіть її з собою в поїздку. Якщо хтось хоче обговорити Коріолана Сноу або цю книгу, або інших персонажів, то залишайте коментарі, мені буде цікаво почитати. А на сьогодні в мене все. Дуже дякую за перегляд. Хом'як каже пока. Сьогодні я буду обговорювати книгу «Балада про співочих пташок та змій», а конкретніше головного персонажа Коріолана. Ну що це таке, ну?